Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо новинки та акції у відділі Home. Дякую дуже за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Приємного вам перегляду. Пластикові бокси для зберігання з кришками у двох кольорах 339. Наклейки захисні протектори для меблів 69. Шкребок 49 пластиковий. Силіконові чохли для взуття 2 штуки 219. Столик металевий 34 на 45 см, ціна 599. Полиця металева на 2 відділення 339. Етажерка пластикова 459 на 4 відділення. Висотою 1 метр. Плед м'який за 519, але без розміру. Банка новорічна для зберігання 99, менажниця ялинка 189, така менажниця 389, біла з металевою вставкою 279 на 4 відділення та на 2 339, чайник керамічний 269. Декоративна таця скляна 149. Тримач для паперового рушника 169. Таця прямокутна скляна зі сріблястою окантовкою 339 і є ще ось така кругла за такою самою вартістю. Чашки з золотистою окантовкою та ручкою 149. Різні відтінки, ніжно-рожевий 119 та ніжно-персиковий, ціна зі знижкою 99. Тарілка скло-кераміка біла у чорні плямки 149. Блюдо декоративне 239 прозоре та 119 зараз зелене на акції 50% знижки. Склянки 219, такий набір 149 за 2 штуки. Келихи для вина 169, також 2 штуки упаковка. Кольорові 339, 4 штуки і склянки такі 219. Є бордове скло та синє. 149 келих. Тарілка десертна 169.
Супова тарілка з золотою окантовкою 219, біла та чорна. Тарілки десертні з такими невеличкими бортиками 169. Та салатники у двох відтінках по 169 також. Склянки високі 269, 4 штуки упаковка. Салатник з окантовкою 339. Знову такі келихи кольорові по 339 за 4 штуки. Маленькі чашки з кольоровою ручкою 169, 4 штуки упаковка. Молочник 169, чашки кольорові по 119. Форма силіконова для запікання. Ялинка 59, така для кексу 149, ялинка червона більшого розміру 149. Форми металеві для вирізання печива 169, упаковка 7 штук. Тримач для паперового рушника 169, поєднання металу з деревом, і ось такий варіант за 119. Тарілка дерев'яна менажниця 129. Хлібничка металева 459. Коробка для пакетиків чаю 239, 3 відділення. Менажниця ялинка 389. Вставка у шуфляду 239. Декоративна таця 339. Дошка сервірувальна 219. Дошка для нарізання 79. Така симпатична таця із золотими ручками зараз зі знижкою 359. Маслянка керамічна 239, залишилась одненька. Дошка для нарізання 189. Підставки під чашку 169, 4 штуки. Листок скляний 219, зелений по акції 169. Салатник для закусок 169 подвійний, білий та чорний колір. Є ще такий варіант менажниці, 3 відділення 219, також біла та чорна. Контейнери пластикові 149 2 штуки. Є ще такі менші по 119, 3 штуки в наборі. Салатники 269, скляні з пластиковими кришками 5 штук різного розміру. 119 соковитискач. Листок декоративний 169. Підставка плетена під гаряче 189. Сушарка для посуду 599, поєднання чорного та золота і чорний колір. Салатнички 119, упаковка 3 штуки.
Салатник ось такий зараз по акції біло-сірого кольору. У нього така нерівна поверхня, ціна 269. Та блюдо декоративне менше розібрали, більше 339. Такі маленькі салатники по 119. І такий варіант є за 149. Форма скляна для запікання без кришки. Ціна 269. Це кругла з кришкою іде 339. Велике блюдо декоративне скляне 189. 52% знижки на ось такий віночок. Ціна 219. Такий варіант 269. 219 зелений з шишками маленькими. І цей такий варіант багатий. Тут і яблука, шишки, квіти, листочки. Ціна 599. Зелений простий, без оформлення 389. Корзина 339 плетена. Така гілочка декоративна 79, 39. Наволочка на подушку 149, 40 на 40. Подушка кругла, м'яка, об'ємна та висока 269. Така квіточка також 269. Такі варіанти є у трьох відтінках по 269 діаметром 45 см. А такий колір зараз зі знижкою 189. Подушка на стілець, зав'язки має з двох сторін, гарно набивна, хорошої якості, 45 на 45 см, ціна 189. Сумка-візок господарська 399. 41% знижки на ось таку коробку тканину для зберігання 159 гривень, 50 на 90. 99 ось такий варіант, також 50 на 90, 24% знижки 129, розмір 50 на 40. Ця коробка взагалі з дуже гарною знижкою, ціна 129 на два ящики. Є такий блакитний в смужку та білий в сердечка. Новинка коробки для зберігання 27 на 27 см. Ціна 339 гривень у трьох кольорах.
Така корзина для зберігання 339 також. Червона, зараз акційна ціна 269. Маленька така за 169, 99. Більшого розміру ціна 129 гривень. Корзина для іграшок чи для одягу 339, така зелена, м'яка велюрова. Підставка для ялинки пластикова 289. Така рожева маленька корзина зі знижкою 149. Є ще більша 339, ціна без знижки. Тремпелі 169, 10 штук упаковка. Такі м'якенькі по 2 штуки упаковка, смарагдовий та червоний колір 119. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок!